Ми багато людей втратимо. Багато дітей, які б народилися, вони не, не народилися. Я не переконана, що всі родини воз'єднаються в Україні. Я скоріше очікую відчуття зверхності з боку тих, хто весь час був тут. Ми будемо терпіти. От скільки треба, стільки і будемо.
Виходить, це суперсила українців?
Да.
Вітаю усіх! Ви на каналі Радіо Свобода. Мене звати Софія Середа, і сьогодні ми поговоримо із професоркою, академіком, а також директоркою Інституту демографії і соціальних досліджень імені Птухи Національної академії наук Еллою Лібановою. Пані Елло, доброго дня.
Доброго дня.
Україна уже десять місяців фактично живе в умовах повномасштабної війни. Що вас, як соціологиню, за цей час найбільше здивувало в українцях, як з позитивної точки зору, так і з негативної, можливо?
Ви знаєте, негативних відчуттів практично нема. Вони цілком позитивні, переважною мірою. Я от навіть не можу зараз і згадати, що б мене неприємно вразило в поведінці наших співвітчизників. А, єднання, пасіонарність, готовність робити все можливо, навіть за межею можливого, а готовність допомагати не тільки своїм, а навіть абсолютно стороннім людям, просто тому, що вони потребують допомоги. А віра в перемогу, позитивний настрій в цілому.
Тобто за умов мирного часу більшість із цих властивостей, які притаманні людям, ви так не, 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 не зовсім чітко бачили.
Вони, вони були, але вони, знаєте, камуфлювалися чимось, вони не були так чітко виражені. Сьогодні теж є багато людей, хто налаштований по-іншому. Але ми ж говоримо про масове явище. От масове явище саме таке.
За ці десять місяців з України виїхало чимало дітей та підлітків. Як це може вплинути на демографічну ситуацію зараз і в найближчому майбутньому для України?
Взагалі війна дуже погано скажеться на населенні і на демографічній ситуації загалом. Дуже погано.
У чому саме?
Ми багато людей втратимо. Втратимо через підвищену смертність, через зниження народжуваність. Багато дітей, які б народилися, вони не, не народилися. Вони не народилися двадцять другого року, і ще більшою мірою вони не народяться наступного двадцять третього року. А не дай Боже, війна протягнеться ще довше, то й двадцять четвертого. А найбільший вплив, от саме чисельний, якраз здійснить міграція. Але ви знаєте, я думаю, що це все ж таки менше зло і менша біда, тому що люди все ж таки живі, так, вони в іншій країні. Так, не всі з них повернуться до України, але вони принаймні живі. Вони не від... в них не забрали їх життя. З дітками, ну, ситуація така. Я думаю, що старша школа і вищі навчальні заклади, ті, хто там вступили, вони, скоріше за все, не повернуться. Переважна більшість їх залишиться вже за кордоном. Можливо, вони повернуться потім.
Коли завершать навчання?
Коли завершать навчання, якщо тут будуть, ну, такі виграшні умови праці, якщо можна буде заробити нормально гроші, то вони повернуться. Я на це сподіваюся. А ті, хто зараз відвідує дитячий садок і молодшу школу, там більше буде залежати від ситуації з їх матусями і з їх батьками. А, власне кажучи, все залежить від військових дій з одного боку і з економічної ситуації з другого. Тобто, якщо війна триватиме довго, ну, по-перше, більша частка буде в Україні зруйнована і інфраструктури виробничої, і соціальної. А з другого боку, люди більше адаптуються за кордоном до життя, ну, тому що працювати то треба, жити за рахунок чогось треба. А в нас дуже висока частка жінок, які виїхали за кордон, мають дуже високу освіту, ну, з вищою освітою десь сімдесят відсотків наших жінок. Це фантастична цифра. А більше того, я б сказала, що поїхали ті жінки, які, ну, такі є активні, дієві і розраховують на власні сили. Ну, погодьтеся, що не кожна жінка з дітьми маленькими поїде за кордон без всілякої підтримки. От. Тому вони там адаптуються доволі швидко. І що довше це буде тривати, то, то менше повернеться.
Чи може в Україні виникнути величезна диспропорція між поколіннями?
Може.
Тобто, і наскільки критичною може бути ця різниця?
Наразі важко сказати, тому що ми не зовсім розуміємо, якою буде ситуація на кінець війни.
А як це загалом на суспільні настрої і взагалі на розвиток подальшої України може вплинути?
Ну, дивіться, рано чи пізно війна закінчиться, закінчиться воєнний стан, і чоловіки зможуть виїжджати. Я не переконана, що всі родини воз'єднаються в Україні. Частина може воз'єднатися за кордоном. Взагалі-то от дослідження, які проводяться, ну, в двадцятому сторіччі, які проводилися, вони свідчать про те, що повертається приблизно третина тих, хто виїхав. Я думаю, що в Україні повернеться більше. По-перше, значно сильнішими є настрої на повернення. От те, що досліджують і українці, ну, на кордоні питали людей, і те, що досліджують там, скажімо, в Польщі, ледь не дев'яносто відсотків говорять про те, що вони збираються повертатися. дев'яносто відсотків не повернеться, це також завищена цифра, яка базується просто на шаленій хвилі патріотизму, яку ми сьогодні бачимо. І люди, знаєте, вони самі собі не в змозі зізнатися, що вони не хочуть повертатися. Але, ну, і тридцять відсотків замало. І я думаю, що дуже багато буде залежати від темпів відновлення економіки української. Якщо робочі місця тут з'являться, якщо буде позитивна динаміка і економічна, і в плані відбудови житла, це дуже важливо, то багато людей повернеться. А якщо ми не зможемо нічого зробити, то, на жаль, навіть ті, хто хотів би повернутися, вони не зможуть повернутися.
Якщо говорити про тих, хто зараз залишається за кордоном, виїхав з України після двадцять четвертого лютого, наскільки поширеною є тенденція, що ті, хто залишається в Україні, засуджують цих людей, і як вона розвиватиметься надалі?
О, поки що я не бачу цього. Що буде надалі, скоріше за все, щось з'явиться. Ну, поділ суспільний він буде. Тут ми, ми цього не уникнемо. Наскільки він буде критичний? Думаю, що буде не критичний. Думаю, що все, ну, як то кажуть, устаканиться. Але певний поділ буде.
Йтиметься про якусь агресію чи просто про незадоволення?
Ні, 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 ні. Просто, знаєте, про таке, можливо, навіть агресії я не очікую зовсім. І я навіть не про це незадоволення. Я скоріше е, очікую такого, знаєте, відчуття зверхності з боку тих, хто весь час був тут.
Тобто, мовляв, ви не переживали того, що ми пережили тут.
Да, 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 да. Ви там що там? От ми герої. От я скоріше цього очікую. Але я думаю, що це не набуде критичного виміру і так або інакше буде подолано.
Щодо майбутнього розвитку цієї війни існує в політичному вимірі два підходи. Українська влада говорить про те, що війна завершиться тоді, коли Україна здобуде абсолютну перемогу і вийде на державний кордон дев'яносто першого року. Водночас деякі міжнародні лідери говорять про те, що Україні потрібен швидкий мир з Росією. І вас, як соціологиню, хочу запитати, наскільки багато людей в Україні готові підтримати ось цю другу позицію про швидкий мир із Росією? Чи є якась критична маса людей в Україні, яка погоджується з таким підходом?
Ну, по-перше, позиція відновлення кордонів дев'яносто першого року – це не позиція тільки України. Я перепрошую, це резолюція Ж сім. Це значно серйозніше, ніж просто позиція України. Я думаю, що домінує, просто домінує, панує думка: ми будемо терпіти. От скільки треба, стільки і будемо.
От з вашої відповіді виходить, що європейські лідери не до кінця все ж таки досі розуміють те, якими є українці.
Безумовно, не до кінця.
А, і чому так відбувається? Тому що навіть от перед двадцять четвертим лютого, коли відбувся широкомасштабний наступ, давали Україні три дні. Багато хто на Заході говорив, що Україна протримається три дні.
Ну, давайте так.
Чому вони...
По-перше, вони недооцінили армію. Це перше. Вони недооцінили наших офіцерів.
Недооцінили наше командування, недооцінили абсолютно неочікувану позицію і поведінку президента. Не треба це скидати з ваг. І, знаєте, ми самі не очікували такого, <laughs> такої поведінки від наших співгромадян, погодьтеся. Що люди, ну, практично з голими руками будуть тушити пожежі, що вони будуть так воювати відчайдушно.
Чи вдасться нам усім зберегти ось цю єдність після перемоги?
Повністю, повністю ні. Це неможливо. І давайте це розуміти. Не треба очікувати від людей, від людей того, чого вони не можуть забезпечити. Безумовно, поділ почнеться. І претензії будуть. Ну, от бачите, зараз, ну, Києвом гуляє, що сусіди один на одний, да, через світло.
Без світла сидять.
То ви ж розумієте, що ну, це неминучі речі. Але я думаю, що поділ не перейде в розкол. От головне, щоб поділ хай собі буде.
А щодо майбутньої підтримки президента Зеленського, наскільки йому вдасться зберегти ось цей е, безпрецедентний, да, рівень, який зараз є?
Ну, це зовсім це неможливо. Він зменшиться.
Наскільки, можливо, можна спрогнозувати?
Ну, не знаю, я думаю, що серйозно зменшиться. По-перше, їм пригадають все те, що було не так. Ви ж прекрасно це розумієте. Сьогодні всі зчепили зуби, не на часі е,
Політична конкуренція?
чубитися, да, чубитися просто не на часі зараз. Ми єдині, ми маємо подолати ворога, ми маємо відновити нормальне життя в Україні, а потім будемо вже пред'являти претензії. Це нормальна позиція, абсолютно. І політичні партії про це все згадають, нікуди ми не дінемося від цього. Ну і що? Нічого страшного нема. Я просто хочу сказати, що за всю історію спостережень а, це єдиний випадок, коли так довго більшість населення України вважає, що країна рухається в правильному напрямку. Єдиний. До війни цього і близько не було.
Ви говорите про те, що українців значно змінила ця війна, в хорошому сенсі цього слова. А щодо росіян, чи змінює, чи впливає взагалі на них ця війна, і якщо впливає, то як?
Да. Я не знаю. Я не знаю. Я правда, я правда не знаю, я не вірю в дані їх соціологічних опитувань, не тому, що соціологи не кваліфіковані, ні, не про це.
Не можна говорити зараз про це.
Просто люди не завжди готові щиро відповідати. А ну, там важка ситуація, ми ж прекрасно це все розуміємо. І визнати те, що щось робиться не так, дуже важко. І психологічно, і, і, і небезпечно.
От інколи доводиться чути думку, що у війні проти України винен лише Путін і військово-політичне керівництво.
Ні, ні, так не буває. Так не буває. Безперечно, вина різна.
І я не хочу говорити про те, що кожен росіянин винен, але моральну відповідальність має нести кожен.
Чому тоді західні деякі лідери от притримуються саме такої позиції? Виходить, вони і росіян не до кінця розуміють?
Ні, тут не в тому питання. Вони вважають, що якщо замінити еліту, хоча б саму верхівку, можна буде швидше досягти миру. А вони, безперечно, хочуть миру. Ну, так і ми його хочемо якнайшвидше.
А чи усвідомлюють самі росіяни свою провину, причетність до цієї війни?
О, думаю, що ні. Думаю, що ні.
Чому?
Ви знаєте, є така, по-перше, є така річ, як імперськість. І увесь світ дуже важко з цим справляється. Ну, наскільки я розумію, найкраще це вдалося зробити британцям. Але там вся еліта дуже цілеспрямовано в цьому напрямі працювала. Те, що вони залишили в Індії, ну, ви розумієте, що багато претензій до них є. Але менше з тим вони намагалися подолати оце відчуття імперськості. А в Росії це відчуття не просто намага... не намагалися подолати, а його культивували.
Тобто шансів на те, що росіяни визнають свою провину у цій, у цій війні, вони мінімальні, чи ні?
Думаю, що вони мінімальні, по-перше, і по-друге, я не знаю, коли це буде. От ви знаєте, дуже часто проводять зараз аналогію з німцями. Це неправильна аналогія. Вона не повна, принаймні. Її не можна повністю проводити. По-перше, німці програли війну. Вони були окуповані. В Росії про це ніхто і не думає. Ми хочемо їх просто викинути з нашої землі. Все. Ми ж не збираємося йти на Москву чи, на, чи там кудись іще. Воно нам не потрібно. А по-друге, тобто вони не будуть розуміти повністю, що вони програли цю війну. На внутрішньому ринку можна буде будь-яку поразку продати як перемогу. Доволі просто. По-друге, німці, вони спочатку покаялися, а потім все, все змінилося. Тільки потім. Тут я не бачу жодних ознак каяття. Просто жодних. Хоча і е, німці в сорок п'ятому році вони казали, що вони не знали нічого про концтабори. Говорити можна все, що завгодно. Думаю, що більшість знала і розуміла. Але просто людська свідомість її доволі просто, її, нею доволі просто маніпулювати, як з'ясовується.
Якщо говорити про такі тези українських топ-посадовців і громадських діячів, які все частіше лунають останнім часом, що невдовзі Росія може розпастися. Чи бачите ви цю тенденцію до цього, до цих подій, якщо навіть е, захищати власні права росіяни не дуже активно виходять?
Ну, по-перше, Це питання взагалі-то не до мене, це до політологів таких, знаєте, які вміють міряти, да.
Але якщо опиратись на суспільні настрої, чи є у них потенціал?
А, не, не бачу цього. Можливо, відколиться Кавказ. Можливо. Оце єдине хто. Мені здається, все ж таки в Росії розпад може з'явитися тільки як відгук на поведінку еліт. От якщо еліта почне розхитувати цю, цей корабель, тоді можливо.
Окрім Росії, в військовій агресії проти України бере участь і Білорусь. І попри сподівання багатьох українців, що білоруси зараз згуртуються і вийдуть проти режиму Лукашенка, ми цього не бачимо. Хоча є...
А я, а як ви собі це можете уявити? Там російської армії стільки стоїть.
Тобто це головний стримуючий фактор.
Та безумовно, вони не можуть, вони фактично окуповані. І, чесно кажучи, я прекрасно розумію, ну, всі претензії, які ми маємо до Лукашенка, але те, що він поки що війська не, не, не рухає, це, це, це і те молодець.
А чому під час попередніх президентських виборів у Білорусі білорусам не вдалося завершити цей протест?
Пасіонарності не вистачає. Ну, не всі згі... ну, можуть піти. От, згадайте останній Майдан, коли реально йшли з дерев'яними щитами під пулі. Ну, це ж було.
Виходить, це суперсила українців?
Да. Оці козацькі гени, вони, вони нікуди не ділися. Вони є. І наразі от готові боротися за Україну.
Тобто найближчим часом ми не побачимо від білорусів якихось протестів або
Можливо, вони з'являться, якщо з білоруської території підуть сюди війська, якщо серед тих військ будуть білоруси, якщо ми їх виженемо і відповідатимемо ударами по білоруській території, можливо, тоді.
щодо України. Якою може бути повоєнна Україна і чи буде у ній місце для проросійських настроїв і для російської культури?
Я думаю, що нам буде дуже важко жити, ну, принаймні у вашому поколінні, я вже про своє не говорю. Нам буде дуже важко, тому що треба буде відновити все зруйноване. Але водночас ми отримаємо абсолютно небувалий шанс це зробити. Я думаю, що коли припиниться війна, принаймні, якщо вона припиниться на нормальних умовах, тобто якщо буде зона, в якій не, не зможуть стояти російські війська по ту територію кордонів, то інвестиційний бум в Україні з'явиться. З'явиться, тому що прийдуть гроші. Я вірю в план Маршалла, я вірю в те, що принаймні за рахунок коштів, які належать сьогодні російській еліті, можна буде відбудувати частину України, бо вони ж винні в цьому, винні. За рішенням суду, безумовно, не просто так запирати. Але якщо це буде так, то Україна, безумовно, стане іншою країною. Я сподіваюся на те, що українське громадянське суспільство отримає більше суспільної влади. А якщо це так, то це означає, що будуть інші стосунки з чиновницьким колом, що вони зрозуміють свою підлеглість цьому громадянському суспільству, і що ми е, сформуємо інший суспільний договір. В сучасному суспільному договорі, який панував в Україні до війни, погодьтеся, що так або інакше корупція пропускалася. І ми всі, коли нас зупиняв, скажімо, там на дорозі, нам простіше було віддати гроші тому поліцейському, ніж платити через банк. Коли з'явилася Дія, ситуація поступово змінилася. І от я думаю, що розрив безпосереднього зв'язку чиновника, який надає ту або іншу послугу, і людини, яка цю послугу отримає, в поєднанні з громадянським суспільством істотно зменшить корупцію, викреслить її із суспільного договору. А це дуже важливо. Причому це треба викреслити не тільки як форму хабаря, а навіть як форму подарунку.
А щодо присутності в українському суспільстві проросійських настроїв і російської культури?
Зараз, зараз. З російською культурою складніше. <clears throat> Я розумію, які зараз посипляться на мою голову звинувачення, але я не прихильник того, щоб будь-яку культуру вилучати. Культуру треба вивчати. Це минуле взагалі цивілізація. І оскільки Україна багато років жила з Росією в одній країні, це і наша культура. Від того, що Гоголь писав російською мовою, з моєї точки зору, він не перестав бути українським письменником.
А на які тоді о, види цієї культури мають бути обмеження і чи взагалі мають бути ці обмеження?
А, мають бути внесені обмеження на імперськість і на ті культурні надбання, які апологують Меншовартість української нації.
Тобто, наприклад, пам'ятник Катерині Другій в Одесі,
Його треба було обирати, да. Тому що вона багато за що відповідальність має нести перед українським суспільством. І принаймні увікові, увічнювати її пам'ять в Україні точно не треба. А, скажімо, прибирати пам'ятник Гоголю я б не прибирала. Значно складніша ситуація, скажімо, з Пушкіним. Тому що Полтаву я йому забути не можу. Але, знаєте, культура то одне, а проросійські настрої в суспільстві то інше. Я думаю, що ми будемо мати багато проблем в цьому сенсі з тими, хто довгий час жив на територіях окупованих. Тому що, скажімо, дітям там добряче промивали мозки. Мене не дуже турбує позиція старших контингентів, ну, там ми нічого вже не змінимо. Якщо людині сімдесят років, вона вже сформована, що в неї в голові є, то і є. Ну, не треба, якщо родина нічого не може зробити, ну, то не може. А з молоддю що робити? Їх треба, ну, захищати від цього. Це буде дуже, дуже складна робота, дуже складна. І цим має опікуватися і влада, і суспільство.
це буде однаково складно і у випадку з Донбасом, і з Кримом, чи все ж таки будуть, можливо, певні відмінності?
От, да я б мала на увазі не тільки Донбас і Крим, я б взагалі певну частину Харківської області мала на увазі.
Та, яка була під короткостроковою окупацією зараз.
Да, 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 навіть з короткостроковою, тому що є різні люди. І ідеологію, пропаганду не треба скасовувати. Тут немає нічого поганого. Це означає, що суспільство доносить свою позицію до всіх. Треба проводити дебати буде. І телевізійні, і не тільки телевізійні. Це буде дуже складна робота, і дуже складна робота буде з молоддю, найбільш складна. Тому що їх треба налаштовувати так, як вони мають жити в Україні, ті, хто залишається жити в Україні, то вони мають бути, ну, принаймні, патріотами України.
А якщо подивитися на Україну до двадцять четвертого лютого і після двадцять четвертого лютого, наскільки процеси дерусифікації активізувала ця війна?
Вони, безумовно, активізувалися, але вони активізувалися а, поверхньо, поверх, знаєте так, на поверхні. Глибинно я не переконана, що щось дуже сильно змінилося. Тобто люди, ті, хто були патріотами України, вони і залишилися ними. Цей патріотизм сильнішим став, яскравішим став. А от ті, хто були що називається, в Росії все добре, а в Україні все погано. Я не думаю, що вони так сильно змінилися. Їх було просто значно менше, ніж ми думали.
Але ж багато хто і перейшов на українську мову зараз, і відмовився від...
Оце якраз поверхнево. Ну, люди звикли говорити російською мовою, ну, говорили. Тепер вони вважають, що це сором говорити мовою ворога. Але ж ці люди, які перейшли зараз на українську мову, вони не були прихильниками руського міру.
Але багато хто, можливо, інакше подивився на...
Да, безумовно, безумовно, тому що те, що творить російська армія в Україні, це, це просто, ну, це жах. Це просто суцільний жах, це боротьба військових з цивільними. Тому це, безумовно, далося в знаки. Але е, от це вплинуло на тих, хто, ще раз повторюю, не був прихильниками руського миру.
Ми зараз з вами зустрічаємось напередодні дві тисячі двадцять третього року, і наступний рік мав стати роком, коли планували проводити загальнонаціональний перепис населення. Очевидно, що, очі, очевидно, що війна внесла певні корективи.
А, його вже стільки разів <laughs> намагалися, да. Да, безумовно.
Які саме?
Ну, під час війни перепис проводити не можна, і відразу після війни його теж проводити не можна.
Скільки треба буде чекати, щоб знову повернутися?
Я думаю, що якщо війна закінчиться до середини двадцять третього року, якщо так станеться, дай Боже, то наприкінці двадцять п'ятого, можливо, ми зможемо його провести.
А чи можна якось говорити зараз про кількість населення України
Ну, по таких, знаєте, непевних оцінках, ну, ми вважаємо, що десь тридцять чотири тридцять п'ять мільйонів.
станом на зараз?
Да.
А після війни скільки це може бути?
Я сподіваюся, я мрію, що буде тридцять п'ять. Але це буде в кордонах дев'яносто першого року. А зараз я говорю про кордони двадцять другого року, тобто перед війною, що було. Тобто Крим тут не врахований. А якщо з Кримом, то це ще два мільйони. Дай Боже, щоб тридцять п'ять мільйонів було.
Будемо сподіватися на це. Дякую вам за розмову.
Дякую.